Всякому городу нрав і права, всяка имеет свій ум голова. Ці пророчі слова сказав Григорій Савич Сковорода, а в ці дні ми всі разом і весь прогресивний світ відзначає трьохсотріччя від дня його народження, нашого мислителя, філософа, просвітителя-гуманіста, педагога, богослова, письменника і дуже, дуже талановитої людини. І, звичайно, під час війни ми всі не можемо реалізувати той спектр запланованих заходів і проєктів, які ми всі разом з багатьма людьми готували. Але що ми можемо точно, це після цієї чудової виставки «Невловний птах», яка проходить у галереї мистецтв за ініціативи Національної спілки художників України і Полтавської обласної організації, це зібрати кошти і встановити на вулиці Сковороди в місті Полтаві інформаційну дошку Григорію Савичу Сковороді. І обласний осередок Студентської республіки спільно з Аграрним університетом за підтримки виконкому міської ради організовує громадську кампанію збору коштів на встановлення цієї дошки. Долучайтесь, шановні друзі і подруги.